Сьогодні ми розглядаємо цікаву тему «Релігія та звичаї Риму». Метою нашого сьогоднішнього з вами заняття є вивчити релігійні вірування, розвивати увагу та пам'ять, мислення, вміння аналізувати та порівнювати. Виховуємо в собі зацікавлення до предмету. Робимо це за планом, саме знайомимося з богами давнього Риму, жерцями, знайомимось з термінами весталки, лари, пенати і знайомимось з потойбічним життям. Головними богами у Римі були Сатурн, Церера та Флора. Щодо богів, ми пам'ятаємо, вивчили вже з вами грецьких богів і для себе згадайте, якими вони були. Щодо римської релігії, людина не може побачити божество і тим більше розмовляти з ним. Принцип спілкування з Богом був за фразою «Даю тобі, щоб ти дав мені». Ми бачимо, що Сатурн мав своїх божественних дітей. Це Юпітер, Плутон і Нептун. Бачите, що населення були поділені на певні стани. Це торгівці, вершники, плебеї. Кожний стан населення він відчував опіку певного бога. Жерці-понтифіки у Давньому Римі мали надзвичайну повагу, їхня посада була виборною та неоплатною. Весталки – це були жриці богині Вести. В них були певні привілеї. Люди поступалися весталкам дорогою, могли весталки зберегти життя злочинцю, вступившись за нього. У театрі їм належали найкращі місця, отримували платню від держави. Вибирали весталок з багатих родин, вони були при храмі тридцять років, і у віці шість-дев'ять років дівчаток забирали з сім'ї. Ми бачимо перед собою Юпітера, Юнону, Нептуна. Хочу зауважити, це скульптури Нептуна, а це сучасний погляд на те, як виглядає цей бог. Потім Плутон, володар підземного царства. І подивіться уважно, якого бога він вам ще нагадує? Церера, Вулкан, Марс, Діана, Аполлон, Мінерва, Меркурій. Того часу, як бачили римляни, от зробили йому скульптуру, і сьогоденний такий погляд на цього бога. Венера, Веста, Весталки і Октавіан Август звеличений богами, рівний богам. Саме від нього почалося обожнення правителів Риму. В останні століття республіканського Риму діяли школи риторів, у яких діти знаті готувалися до державної діяльності, вивчали риторику, філософію, правознавство, грецьку мову, математику, музику. Також навчання у цих школах було платним. Видатними ораторами давньої Греції, на яких спиралися також у Римі, були Сократ, Платон, Аристотель. У Римі завжди були характерні дебати, де доказували всі свої думки. Лари і пенати – це духи, лари, охоронці помешкання та його господарства. Вони мали обов'язки, стежили за дотриманням традицій і карали тих, хто їх порушував. Генії – охоронці окремих місць, предметів, людей. Вони завжди супроводжували людину від народження до смерті. Пенати – охоронці домашнього вогнища. Фігурки пенатів збереглися в шкафах, зберігалися, точніше, в шкафах біля вогнища. Переселяючись в інше місце, римляни забирали пенатів з собою. Бачимо стани населення в Римі. І перевірте себе. Складіть усну розповідь про релігійне життя мешканців стародавнього Риму, переказ, потім запишіть блок-схему і заповніть таблицю грецькі боги і римські боги, і що вони уособлювали.